Друзі, мої вітання. За даними Deep State, за тисяча десять днів війни росіяни окупували близько одного відсотка території України, починаючи з дванадцятого листопада двадцять другого року. По сьогодні ворог окупував п'ять тисяч вісімсот сорок два кілометри квадратних української території. Це становить, ну, майже навіть один, навіть не один відсоток, а трошки навіть менше від усієї площі української держави у міжнародно визнаних кордонах. Власне, стримати таку навалу росіянам вдалося, е, е, навалу росіян вдалося тільки виключно Збройним силам України, тож не забуваємо і підтримуємо наші воїнів. А тепер давайте з нашим експертом розберемося більш детальніше у військових новинах, які прозвучали, е, за останні дні. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», разом з нами. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Добрий день. Армія Росії найближчими днями може спробувати активізувати наступальні дії з метою створення більш вигідних політичних обставин для розмов із глобальними суб'єктами, зазначив президент України Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з головкомом паном Сирським. Які ви бачите конкретні напрямки є наймовірнішим для такого удару і в цілому, як ви зараз оцінюєте ситуацію на фронті?
Ну, ситуація тут одразу вона незмінно важка, тобто це фактично не буде змінюватися вона до кінця самої війни, бо якось характеризувати, окрім як важку, неможливо.
Угу.
Тобто це така собі стабільна, стабільне пояснення ситуації. Є локації, є напрямки, де менша активність російських окупантів, є де це гіпертрофовано максимально, це, наприклад, той самий Покровський напрямок, Новопавлівський напрямок, Костянтинівський напрямок. Але, знову ж таки, все відбувається хвилеподібно. А щодо активізації і створення відповідних умов, так вони вже спробували це зробити. Загалом їх уся літня наступальна кампанія – це якраз такий великий, це не спроба там захопити, наприклад, усю Донецьку область. Ні. Вони розуміють, що за літню наступальну кампанію вони Донецьку область не захоплять. За літню наступальну кампанію вони там захоплять Запорізьку, Сумську, Харківську і так далі. Тобто не в цьому справа. Вся літня наступальна кампанія для них була призначена для того, щоб можуть наступати, що в них є можливість постійно просуватися та захоплювати території, і щоб це зробило їм відповідний більш їх позицію фундаментальною з їх ультиматумами. А ультиматуми в них вони не змінились. Тобто це захоплення територій, визнання захоплених територій російськими і так далі.
Щодо спроби ще підсилити, так вони намагалися це напередодні зробити своїм заглибленням в наші оборонні позиції на Добропільському напрямку. Саме це заглиблення на п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів, це була така спроба, щоб надати їм можливість говорити, знову ж таки продовжувати говорити ультиматумами. Показати, наскільки от вони і підсилили це заглиблення якраз медійно, особливо у себе. Мовляв, це там обвал оборони, прорив оборони, це посипався фронт. А насправді ми знаємо, що це було заблоковано, відрізано ці вухи зайця на Добропільському напрямку і нейтралізовано цю групу суїцидників, ну, яких просто відправили на самогубство. Але а, це, саме медійний ефект повинен був впливати в подальшому на позицію Росії тільки позитивно. І зустріч на Алясці між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним повинна була якраз проходити під фанфари ось саме цього заглиблення. Тобто їх, вони не розраховували, що їх так дуже швидко звідти виб'ють, відріжуть і нейтралізують. Тобто зустріч на Алясці повинна була проходити якраз під а, їх оцей заглиблення на Добропіллі, і Путін би на це вказував.
Угу.
От ми можемо проривати їх оборону, ми можемо а, настільки обвалювати фронт. А тому так, будуть продовжуватись такі спроби, щоб підсилити позиції Російської Федерації. І я більш ніж впевнений, що тут не тільки Добропілля, це і Дружківський напрямок відкритися, тому що там є небезпечна зона, так, з лініями оборони, рубежами та фортифікаціями, але росіяни зараз намагаються саме на Дружківський напрямок, також на північ, на північний схід від Казенного Торця. Вони намагаються зараз промацувати там оборону і шукають також такі шпарини, як було на Добропільському знайдено, щоб повторити таке заглиблення, але там буде більш набагато менше населених пунктів, дуже багато полів та лісосмуг, якими вони можуть користуватися. Тому там є також небезпечний момент, який може себе проявити.
Угу. Е, росіяни планують, перенесемося на схід нашої країни, росіяни планують окупувати Куп'янськ до двадцять четвертого серпня, так говорить командир полку Ахіллес Федоренко. Тут цитата. «Куп'янськ дуже важливий політично для ворога. Термін, який ворог визначив для своїх військ до двадцять четвертого серпня, тобто до Дня Незалежності України. Вони таким чином хочуть показати свою важливість, що вони можуть активно окуповувати українські території, забирати міста, які стали символом сили і потужності сил оборони України». Кінець цитати. Пане Олександре, наскільки реалістичний цей термін? двадцять четверте, ну я перепрошую, це навіть менше тижня лишається. З огляду, враховуючи потужність.
Ну так у нас так, у нас вісімнадцяте.
У нас вісімнадцяте. Це, це взагалі нереалістичний термін. Куп'янськ – це велике місто. Це велике місто, до того ж, з досить складною рельєфно-ландшафтним особливістю, воно розділено на дві частини: правобережне, лівобережне, річкою Оскіл. Так, по правому берегу вони знаходяться неподалік від околиць Куп'янська, це правда, оскільки там Дружківський, Дворіченського плацдарму відбувалося, і вони, ну, я не можу сказати, що вони зараз мають вільний доступ до північних околиць Куп'янська, але їх диверсійні групи можуть виходити на околиці. Але з правого берега в них не готова ударна група, яка б могла б проводити штурмові дії міського типу, настільки масштабні, щоб захопити правобережний Куп'янськ. А з лівого вони просто досі не готові для початку таких дій, бо не сформовані умови. Досі не сформовані відповідні умови у шостої загальновійськової армії. Перша танкова армія як зав'язла в районі Кругляківки, так Колісніківки, так вона і залишається, вона не може рухатись на північ. А до того ж її зараз розривають на різні частини і відправляють там частину, підсилюють шосту ЗВА, частину там підрозділів підсилюють двадцяту та двадцять п'яту загальновійськові армії, це Лиманський напрямок, то Чорний Жеребець.
Угу.
А отже, поки що зарано говорити про можливості РОВ починати наступальні дії на Куп'янськ з метою початку міських боїв. Ну, тому я, я не знаю, звідки така зухвала у росіян дата до двадцять четвертого, але ні, цього не станеться.
Угу. Але Тарас Чмут каже, що росіяни вже рік накопичують бронетанкові групи і, е, я так розумію, готуються до великого якогось наступу. Карта знову, на його думку, може зсуватися сотнями квадратних кілометрів щодня, як на початку вторгнення. Чи, можливо, у вас є якась інформація, чи бачили хтось з осінтерів зазначав, на якому напрямку ворог накопичує чи сили? І тут, знаєте, що мене доволі трошечки дивує, якщо подивитися за останній період, ну, ворог не використовує важке озброєння, бо воно дуже уразливо завдяки тому, що на фронті величезна кількість різних типів дронів. Тоді доволі дивно, що вони знову накопичують для того, аби проводити наступальні дії з важковою, з важким озброєнням, від якого вони ж самі відмовились через дрони. Для чого це тоді?
Ну, слово накопичують, не знаю, звідки така інформація у даних спікерів, називаємо це так. На сьогодні ситуація у росіян з важкоброньованою технікою, легкоброньованою технікою Можна назвати так, це дефіцит.
Угу.
Це критичний дефіцит. Те, що вони не використовують техніку, це не тільки пов'язано з її уразливістю, хоча тут треба зазначити ось що. Зараз ми спостерігаємо за таким явищем, як з одного боку зменшення кількості людських втрат у ворога. Ми бачимо, що вже давно не було по сорок, по тридцять п'ять, по тридцять вісім, по сорок п'ять тисяч втрат на місяць.
Так.
Десь трохи більше за тридцять тисяч в них кожного місяця втрати. Трохи більше за тридцять, тридцять дві, там тридцять одна тисяча. Тобто це зменшення, зменшення десь приблизно на двадцять відсотків загальної кількості втрат. При цьому, ну, це пов'язано також з тим, якою тактикою вони користуються. Тобто переважно зараз піхотна компонента, невеликі групи. Тобто, якщо раніше там один еф пі ві-дрон влітав в бетер, на якому було десять-п'ятнадцять штурмовиків, все вибухало, все яскраво палало, одразу там два, три, п'ять двохсотих, п'ять-десять трьохсотих, і, в принципі, одни, одним еф пі ві-дроном вирішувалось питання ось цього бетера, так? Знищувалась техніка, знищувався особовий склад. Зараз в більшості випадків один еф пі ві-дрон – це один мотоцикліст, чи один самокатчик, чи хто там завгодно. Тобто одна одиниця піхоти – це один еф пі ві-дрон. Саме тому ми і говоримо зараз про ось такий показник зменшення кількості втрат. З іншого боку, є і парадоксальний момент, це кількість незворотніх втрат, тобто двохсотих.
Угу.
Двохсотих стає набагато більше. Якщо, в принципі, двохсоті та трьохсоті, тобто незворотні втрати та санітарні втрати зворотні, це показник один до трьох, один до п'яти, то зараз навпаки. У російській армії зараз незворотніх втрат це якраз три до одного, три двохсотих до одного пораненого і більше. З чим це пов'язано? Це знову ж таки пов'язано з тим, що вони не користуються броньованою технікою. І ті ураження, які отримує жива сила, вони в більшості випадків летальні. От ознака чого. Говорять, що техніка, вона не актуальна. Я б так не сказав, тому що якщо людина знаходиться під захистом броні, то навіть якщо прилітає десь поряд снаряд і осколково-фугасний вибух, відповідно, уламкові елементи, осколки, ураження живої сили набагато серйозніше, аніж людина захищена бронею. Навіть коли влітає еф пі ві-дрон, варіантів, що загине, наприклад, там один десантник з десяти-п'ятнадцяти, ну, більш вирогідніше, аніж усі разом.
Угу.
Ну, тобто броня, вона все одно потрібна, вона захищає. Навіть якщо вона вразлива для еф пі ві-дронів, все одно це захист. І навіть я неодноразово як аргумент демонстрував відео, де, наприклад, по одній Б Б М, якщо я не помиляюся, це була наша М сто тринадцять, а по ній пролітало десь чотири або навіть п'ять еф пі ві дронів, вона продовжувала їхати. Ну, це насправді якісна Б Б М, але от, от приклад броні. Якби її не було, якби це був там якийсь УАЗик, наприклад, то достатньо було б одного еф пі ві дрона. А, і тому от щодо вразливості. Але Росії полягає у тому, що дійсно на четвертий рік війни в них виник критичний дефіцит з технікою. Це не просто якесь там у них накопичення, тому вони не використовують. Вони намагаються економити, тому що її не вистачає. Якщо проаналізувати склад та комплектацію майже кожної загальновійськової армії, підрозділів, і навіть так, груп військ, які зосереджені в зоні бойових дій, майже у всіх некомплект. Катастрофічний некомплект, нестача там десь, ну, від штатної комплектації десь вони заповнені на двадцять-тридцять відсотків. сімдесят-вісімдесят відсотків дефіциту. Дефіцит вісім по танкам, по Б Б М, по, навіть по арті, артилерія зараз е, виникає така проблема. Тому це не тому, що вони накопичують, а тому, що дійсно в них нема. Якщо проаналізувати їх центри збереження техніки, ремонтні бази, склади, то вони майже порожні. Все, що було при Радянському Союзі, ці запаси вже вичерпані. Це, цей спадок вже вичерпаний. Уралвагонзавод починає відновлювати танки Т сімдесят два А першої серії. Те, те, що о, найгірше. Тобто вони завжди фіксувалися на Т сімдесят два Б, зараз Т сімдесят два А. Переважно на фронт йде у росіян Т шістдесят два. Зараз о, атама, з Атамані женуть саме цю техніку. Це, оце факт, воно закінчується. Чи буде якийсь прорив? Ні, не буде ніякого прориву. А буде підсилення наступальних дій. Тут дуже цікавий ось який момент. Ми почали говорити з літнього, літньої наступальної кампанії, але буде ще осінньо-зимовий період. Ось тут дійсно вони можуть каталізувати кількість техніки, почати її більше використовувати. Чому? Тому що в, зараз вони, як я казав, переважно воюють піхотою. Це піхотні постійні накати.
Так.
А осінньо-зимовий період в дощ, в сніг, в мороз піхотою забагато не повоюєш. На електросамокаті не поштурмуєш позиції, навіть на мотоциклі не особливо в е, сезон дощів поштурмуєш, або коли там е, Сніг, мороз – це також не елемент, який допоможе. І тому я думаю, що в осінньо-зимовий період вони почнуть більше використовувати техніки. Але, знову ж таки, це не елемент накопичення. В якомусь сенсі нам це навіть і потрібно, щоб вони знову почали використовувати, щоб а, остаточно а, виснажити їх в цій компоненті. Це якраз наша мета – виснаження. А поки що ми не можемо досягти необхідного рівня, тому що не адаптувалися по виснаженню в показниках а, людського ресурсу. Ну, не адаптувалися ми до цього. А от якщо повернеться техніка, то ми будемо мати можливість добити їх якраз технічну компоненту, механізовану компоненту.
Угу. Британська розвідка прогнозує, що для захоплення всієї території чотирьох областей України, на тому, що намага-, вимагає Росія, військам Путіна знадобиться чотири з половиною роки і ще майже два мільйони втрат живої сили. Виходячи з темпів просування Росії на полі бою у дві тисячі двадцять п'ятому році, російським військам знадобиться приблизно чотири з половиною роки, щоб захопити сто відсотків території чотирьох українських областей. Ну і судячи з середньодобових втрат Росії у поточному році, про які повідомляв Генеральний штаб України, ще чотири з половиною роки війни приведуть до приблизно одного мільйона дев'ятсот тридцять тисяч додаткових втрат із боку Росії. Пане Олександре, наскільки ви вважаєте ці цифри об'єктивними? Наскільки вони відображають реальну картину війни на виснаження? І тут мені цікаво, я так розумію, мабуть, ну, британська розвідка тут не враховувала той аспект, про який говорить і наша розвідка в тому числі, що з осені цього року в економіці Росії наступить дуже величезна криза, яка безпосередньо відобразиться і на фронті в тому числі.
Ну, я не знаю, як ці розрахунки проводила британська розвідка. Скоріш за все, вони вимкнули е- калькулятор і почали рахувати все там в стовпчик. Е- Багато факторів насправді впливає на ось такі розрахунки. Це і економічні фактори, це потужність військово-промислового комплексу, це можливість колаборації з Північною Кореєю, це інші моменти. Тобто все це треба враховувати. Я можу сказати так, що, ну, наприклад, при тих темпах, які ми... А, до речі, це ще і рельєфно-ландшафтні особливості місцевості, про які ми говоримо, і це, ну, навіть населені пункти.
Так.
Тобто не просто там порахували, тому що от вони захоплюють п'ятсот квадратних кілометрів на місяць, ну, давайте через десять місяців це буде п'ять тисяч квадратних кілометрів, через два роки це буде десять тисяч квадратних кілометрів. Ну, це так не працює. п'ятсот квадратних кілометрів вони захоплювали тільки влітку. А е, на початку року це були зовсім інші показники, набагато менші.
Осінь, зима, осінньо-зимовий період також можуть ці показники зменшитись. Тобто воно все хвилеподібно, нестабільно. Більш того, є міста, такі як Часів Яр, які демонструють, що оборону можна тримати два роки. Два роки місто тримає оборону, Часів Яр. А є взагалі несподівано Очеретино, яке мало б можливість також довго тримати оборону, а впало за декілька днів. Ну, тому що там через одне місце було проведено ротацію. От, і росіяни просто зайшли в цей населений пункт майже без якихось проблем. А, тому є різні моменти, різні фактори. Інколи навіть річка Сіверський Донець може а, стати серйозною перешкодою, і там батальйонна тактична група буде просто знищена, як це вже було.
Угу.
А, тому я погоджуюсь з тим, що для Росії війна в Україні буде виснажливою, залиш, буде залишатися виснажливою і кровопролітною. Вони будуть втрачати велику кількість людського ресурсу. Вони і так вже втрачають стільки людей, скільки вони не втрачали не просто в жодному конфлікті, в якому воювала Росія. Втрати зараз Росії такі, от просто росіяни навіть над цим не замислюються. Втрати російської армії такі, які вона не знала з часів Другої світової війни у всіх конфліктах, в яких приймав участь Радянський Союз, з Афганською війною, з Африкою, країнами Африки і так далі, з допомогою на Близькому Сході, усі гібридні операції. Плюс е, період до двадцять другого року російської армії, яка е, приймала також участь в багатьох конфліктах е, від Чечні, закінчуючи Грузією та Сирією. Якщо об'єднати втрати, все одно вони будуть декілька разів меншими, аніж ті втрати, які зараз несе Російська Федерація. Тому цей процес виснаження буде продовжуватись, і з, через деякий час це буде впливати на можливості Росії проводити наступальні дії, наступати, а в подальшому навіть вести оборону.
Угу.
Британська розвідка говорить про нескінченний наступ. Так, Росія показала, що вона може е, до нескінченності наступати. Почали в жовтні двадцять третього і досі знаходяться в цій фазі перманентного наступу. Але це, е, це, це явище все одно себе виснажить в якийсь момент, і тоді буде виникати питання, чи зможемо ми утримати ті території, які ми захопили. А в більшості випадків відповідь буде ні, тому що виснаження можливостей армії в наступі на той момент, якщо вони вже не зможуть наступати, буде настільки серйозною, що і вести оборону а, стабільні, вони також не зможуть. І це, скажімо так, це вже буде наша можливість.
Угу. Наостанок, пане Олександре, з вечора неділі західні медіа, вітчизняні медіа активно про це писали і публіку... репостили фотографію, яку опублікував фотожурналіст Єфрем Лукацький, про те, що українські ракети під назвою «ФЛАМІНГО» дальністю понад три тисячі кілометрів вже у серійному виробництві. Я, звісно, не експерт, але якщо на серійне виробництво ставиться на такий потік виробництво таких ракет, це, мабуть, вже якісь, ну, експериментальні речі з цією ракетою пройшли, вони, мабуть, були успішні, а якщо вони пройшли, то, мабуть, удари завдавали, ну, безпосередньо на території Росії. Чи я, можливо, помиляюсь? І, ну, в цілому, як ви оцінюєте от те, що у нас на серійне виробництво поставлені ракети з такою дальністю? Це про що говорить? Що після певної кількості ми можемо бути готові до якихось наступальних дій? Чи тут не про наступальні дії, а більш оборонну е, історію йде мова?
Ну, по-перше, я не зовсім розумію, що означає серійне виробництво, тому що серійне виробництво – це забезпечення можливостей кожної, майже, майже кожної ночі запускати, ну, хоча б по десять ракет, як варіант.
Угу.
Ну, це так, умовно кажучи. Чи є такі у нас можливості? Чи можемо ми виробляти, там, наприклад, триста ракет на місяць чи тисячу? Ми не повинні про це знати. Ми не повинні про це знати, але коли говоримо про серійне виробництво, хоча б треба було б, ну, мати розуміння, щоб дійсно е, якось проаналізувати, а що ми з цього можемо зробити. Бо, е, уявіть собі, на двадцять четверте серпня, наприклад, якщо триста ракет «ФЛАМІНГО» полетять в бік Московії, столиці Москва, і це буде показово, це дійсно буде показово, але чи є ця можливість і чи можемо ми це забезпечити? Поки що ми на фото побачили дві ракети. Поки що ми побачили дві ракети. Чи вони пройшли своє випробування? Безумовно, просто так зібрали ракету і говоримо, що вона вже виробляється. Ні, так це не робиться. Вони пройшли випробування.
А випробовування мається на увазі удар по території Росії якийсь був?
У тому числі так. Але це, мабуть, була б навіть і не територія Росії. Скоріш за все, це були тимчасово окуповані території, тому що останнім часом по тимчасово окупованому півострову Крим дуже часто лунало, лунало попередження у росіян, що ведеться обстріл з П К Р К «Нептун». Тобто ракету Р триста шістдесят.
Угу.
Тобто «Нептун» летить, ще летить «Нептун». Я не думаю, що це були обстріли саме «Нептуном». Скоріш за все, це були випробовування «Фламінго». Вона на «Нептун», на Р триста шістдесят трохи схожа, трохи. От, але за своїми характеристиками набагато потужніша та краще по всім параметрам. По дальності польоту, по потужності бойової частини Тому, скоріш за все, це були випробування по тимчасово окупованому півострову Крим. Чи це говорить про наш майбутній наступ? Я думаю, що ні. Ці ракети, в першу чергу, поки ми знаходимося в стратегічній обороні, ці ракети будуть виконувати свої е, задачі по глибокому тилу Російської Федерації, по тиловим об'єктам, до яких не можуть дотягнутися далекобійні дрони.
Дрони.
Три тисячі кілометрів – це все ж таки набагато більше, ніж тисяча сімсот та навіть дві тисячі. Ну і найголовніше, якщо ця ракета прилетить по якійсь там Єлабугі, це набагато краще, аніж е, далекобійні дрони.
Угу.
А тому я думаю, що почнемо саме з таких об'єктів.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Олександре, дякую.
Дякую, на все добре.